Усім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Ми в Центральному парку і е, хотіли вам показати наші улюблені місця, взяти вас на прогулянку з нами. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ходи! Романтична альтанка.
Тут на цих скульптурах наслідки обстрілу.
Дітки.
Білка.
О, білочка. Ми взяли з Оленкою горішки, але вони не завжди охочі до них.
Бачила все.
Олена, у тебе є шанс.
Ще є дірочки, бачила.
А хочу ще показати наслідки війни у Центральному парку. Пошкодження скульптури. Ось так. Ну, а ми з Оленою йдемо куди?
Туди на ретро-площадку.
На ретро-площадку.
На танці.
Для, так, на танці для дорослих. Уточнюю, для зовсім дорослих.
Зараз нікого немає, тому що
Так, зараз їх перенесли в інше місце, тому що тут буває небезпечно. А раніше тут бабусі та дідусі дуже так жваво танцювали.
були танці.
А зараз нікого немає. Ну, ходімо далі. Ретро-парк, до речі. Кожну суботу та неділю з шістнадцятої нуль нуль після війни.
Зараз відкрився. Кому цікаво, може дізнатися.
Зараз, так, зараз можна дізнатися, але все це знайомства, танці для дорослих <laughs> жіночок та <coughs> чоловіків.
Кому сумно.
Так, кому сумно, ні з ким поспілкуватися, можливо, познайомитись, то є у нас такі танці у місті.
Сьогодні хоч і будній день, але люди є.
Багато.
Да, я б сказала, навіть багато. У парку, хоча вже і листя опадає, але все ще красиво. Дерева вже навіть пожовтіли деякі, тож осінь набирає обертів. І тому насолоджуємося останніми, мабуть, такими теплими, майже літніми днями. Оце у нас теж тут така гарна локація. Тут завжди були квітки, але зараз вони не квітнуть. Тут кав'ярня відкрилася. Вона була зачинена вже давно. Тільки от зараз перший раз я її бачу тут, що вона відкрилася. І поруч з нею знаходиться ця знаменита вбиральня.
Треба
Підемо, подивимось.
подивимось.
Хто не бачив, зараз покажу вам гламурну вбиральню нашу харківську, дуже знамениту.
Безкоштовно.
Да, до речі, безкоштовну. Транспорт. У кого втомилися ніжки, можна прокатитися
Під'їхати.
по центральній алеї.
Та не тільки по центральній. Екскурсія.
А, ну, мабуть, не знаю. Я не їздила, не знаю. Ну, бачила так, він не тільки по центральній алеї їздить. Тож, хто втомився, ось транспорт. Йдемо по центральній алеї з Оленою, шукаємо білочок. Олена, ти знайшла вже білочку?
Знайшла.
Десь там бігає білочка. Будемо її зараз. Знайшли білочку. Зараз Олена спробує її нагодувати.
Тож, бачите, працює. Вони, правда, їх потім закопують, ці горішки, і не знаходять. Але, Олена,
Клас.
все вийшло, ти щаслива.
Вийшло.
Ну, добре, ходімо далі.
Ходімо.
Звертаємо з центральної алеї.
Тут ми так з тобою не покаталися на цій.
І так, тут, бачите, залишки атракціону. І тут була дуже велика така зона, дикий захід, все було дерев'яне, були такі цікаві атракціони.
Згорів
Ми на них навіть, так, і водні були, так, ми на них навіть не встигли прокатитися з Оленою, тому що вони були знищені і згоріли.
водні. Та темно. Гризе.
Ось сьогодні нам, до речі, дуже пощастило. Сьогодні всі білочки дуже хочуть горішки.
Всі хочуть, хочуть.
Тож ми вже встигли нагодувати і Олена, і я. А ми тільки сюди прийшли. Ходімо далі. Тут частина така не дуже збереглася, на жаль. Оце дім жахів. Я теж не встигла в нього попасти, його відчинили пізніше, ніж інші атракціони. Бачите, все закрито, зачинено, все не працює, але доглянуто, прибрано. Навіть вітряк працює.
Єдине.
Фотозона. Сцена для ковбоя у сауні.
Сорока з їжею якоюсь. А це один з атракціонів, які ми встигли відвідати з Оленою. Це ланцюги, я не знаю, ось там такі сидіння на ланцюгах, і потім оця штука підіймається нагору і там кружляє.
Ляпається.
І це так, я вам скажу, було страшнувато.
Дуже високо.
Олена дуже <laughs> мене чуть не знаю, що мені не зробила за те, що я її вмовила на цю авантюру.
Адреналін.
Тож, після війни дуже раджу цю штуку. Дуже, вона дуже крута. А ще у нас у парку є така зона Великої Британії. Ви бачите, Біг Бен і навіть персонажі серіалу, так?
Просто з Лондона.
Про Шерлока Холмса.
Які доглянути все.
Шерлок Холмс та доктор Ватсон.
І ці кущики.
І, і все підстрижено, ви бачите,
Дуже красиво.
красиво, гарно, доглянуто. Ще хочу показати вам зону для селфі у дзеркалі. І ось ми з Оленкою. Єгипет. Фудзона, казковий дім. У двадцять третьому році, мені здається, тут були навіть кафешки, і ми купували з Оленою тут каву, але потім зачинилося і все. І не працює. Така гарна будівля.
Мадонна.
Це, мабуть, я не знаю, атракціон номер один, найвище колесо, колесо огляду в Україні.
Найвище колесо в Україні. В Україні.
Дуже високе, і я ледь умовила Олену на ньому покататися. Ти жалкуєш? Ні. Ні, я теж не жалкую. І я вам скажу, що хоча я не дуже боюся висоти, але це вражає високо.
І біля нього є сухий фонтан у нас, який прямо навпроти входу до парку по центральній алеї. І розважальний центр, який теж, на жаль, не працює.
Працює тільки кафе.
Автодром. Так, працюють тільки кафешки, як каже Олена.
Чи телевізор
І, і теж не всі.
на сцені.
Так, з нового ось телебачення. Рекламують Центральний парк.
Ще з нового солодка вата. Такі я бачила ще в саду Шевченка. Автомати.
шістдесят варіантів форм.
Скільки коштує? сто двадцять, вісімдесят.
сто, сто двадцять, вісімдесят.
Хто полюбляє, будь ласка.
І побитий ведмедик.
Така вата. Прикольно придумала.
І запах такий.
Угу.
Мені аж захотілося. Це ділянка, наче у Парижі. Тут французька карусель. Побитий знов пам'ятник, інсталяція.
Побитий атракціон.
Тут, мені здається, було кафе якесь.
Карусель як в Парижі. Мабуть, так. Французька. Дуже красиво, але теж не працює.
А мені тут теж дуже подобається. Просто витвір мистецтва.
Дуже красиво.
Якийсь. І на горі там малюнки Харкова.
Зараз подивимося ще.
І тут ще є
Парижа. Париж.
Париж.
Угу, тріумфальна арка, Ейфелева вежа.
Вежа. Париж.
Угу.
Харкова, Харкова. <laughs>
Он Лувр, до речі. Le Petit Prince.
Краса.
Французький літак НАТО.
НАТО еф тридцять п'ять.
НАТО вже у Харкові.
Так що охороняє повітряний простір Харкова.
Наутілус, до речі, я нещодавно дивилася серіал Наутілус. Дуже цікавий, рекомендую. Дивилися, пишіть у коментарях. Такий батіскаф підводний. Дуже тут прикольно. Але у майбутньому, після перемоги нашої.
Так, будемо чекати. Там ще фонтан дуже красивий. Зараз подивимося, працює чи ні. Працює.
Так, і у ньому мають бути лотоси. Якщо з них наші люди дуже добрі та культурні, зробили собі букет додому. До речі, а, то, до речі, ці квіти, які водяні, вони не можуть жити без води, і після того, як їх зривають, вони гинуть.
Чи квітку волосся ще.
Ну, я вже бачу, що, мені здається, там нічого немає.
Їх нема.
Листя тільки.
Ну що, лотосів нема.
Є один бутон, є шанс.
Минулоріч також не було.
Так, ми бачили, як їх люди рвуть. Не робіть так, це не культурно, не солідно.
Так не роблять.
І, до речі, своїм дітям також не дозволяйте це робити. Це дуже огидно. Американські гірки. Мій улюблений атракціон був. Наразі на ньому, бачите, білі плями. Це все осколки. І він був пошкоджений. Але це був дуже гарний атракціон. І сподіваюся, його відремонтують, і він буде працювати.
А у першій кабінці найкращі місця були.
Ну і завжди є. Якщо ви десь там йдете на американські гірки, обов'язково обирайте першу кабінку.
Це були каси, тут можна було купити квитки.
А, як це вільне падіння. Теж атракціон, який не працює.
Ну, тут нічого не працює, тому що, на жаль, більше там близько ста обстрілів зазнав парк. Кожен другий атракціон пошкоджено, частина була знищена вщент, тож пошкоджень тут було багато, прильотів дуже багато, і ракети, і ер ес зе о, все, все, що тільки...
Іскандери С триста
Так, так. І тому тут дуже багато пошкоджень, саме атракціонів. Рослини відновили, але атракціони – це великі кошти, за які наше місто, місто, наскільки я знаю, ще не виплатило. Виплатило.
кредиті.
Так.
Оце все біле, це все пошкодження. Тут дуже гарно видно цей треш-контент. Тут багато скульптур різноманітних. А де фламінго нема?
Вони далі.
А, далі.
Далі фламінго, а ми йдемо на озеро.
Майже прийшли на озеро.
Це теж одне з улюблених місць наше з Оленою, весною. Тут навколо озера квітнуть магнолії. Дуже гарно, завжди дуже красиво. І ще тут мають бути лебідь та касарки. До речі, птахів годувати заборонено. Хто годує хлібчиком, ви шкодите тваринам. Ви знали це? Медвідь з рибкою зловив в озері. І ось озеро. До речі, там є альтанка. В ній знімалося інтерв'ю Курган та Агрегат. Пам'ятаєш? Інтерв'ю записував. Хто записував? Бідняков?
Бідняков.
Так, Бідняков.
Лебеді.
Дивилися? Пташки вже спати лягли. І два лебедя. А ще тут на озері є у нас така гарна ем, книжкова шафа, буккросінг. Тобто, що це означає? Ви можете принести свою книжку і взяти якусь з цієї шафи почитати. Дуже гарна ініціатива. Підійдемо ближче, подивимось, що там за книжки. Тому що колись там були не дуже гарного репертуару. О, до речі, лотоси квітнуть.
Вони тут е, різнокольорові. І, до речі, нещодавно до парку повернули вечірнє освітлення. Три роки освітлення не було. Зовсім. Там далі гортензії. Вони ще зелені, мені здається. Вони вже відцвітають, вони, вони вже все. І троянди вже теж мало залишилося. Осінь. Тривога. Так і живемо. Подивимось репертуар книжок. Пастка, нічого собі. Тут навіть з'явилися українські книжки. Вона і грудь, Відьмак ось. О, яка гарна книжка. До речі, гарний серіал. Навіть англійською мовою. Уголовне право України. Не потріб. Буккросинг. Ну, які? Як завжди. Ось ця мені сподобалась. Це просто вже на макулатуру здати уголовне право України.
О.
Ще російською мовою.
Угу.
Але є Відьмак. Гарний серіал.
Я ще на англійській мові.
Ну, на англійській. Капучино.
Угу.
Але, на жаль, дуже багато російської, тут всякий непотріб. Макулатура. М-м. Мабуть, всі гарні забрали.
Ми все здали в макулатуру.
І ось ще отут можна присісти. Ось тут. Олена, сідай.
Давай я тебе сіду.
Присісти і
Почитати.
де ваша книжка? Книжку потрібно приносити з собою.
Ну так. Там ще у кого є дітки,
Да, у нас є будинок малюка.
де можна зробити все, що хочеш. Змінити памперс, нагодувати. Так що, кого дітки, можете приходити гуляти. І до, і, до речі, в цьому парку нема собак. Ще є газончик.
Так, до речі, тут є газончик, на якому дозволено лежати, сидіти.
Ну, там десь він.
Він біля парковки.
Ну що, наша прогулянка завершилась. Взяли собі енергетик.
Кавусю. Капучино, до речі, вісімдесят гривень коштує. Не знаю, скільки у вас, напишіть у коментарях. Центральний парк у нас дуже великий, звісно, ми не все показали у цьому відео. Потрібно приходити і гуляти самостійно. А далі у наступному відео нашому дивіться, як дійти з центрального парку до Саржиного Яру, як потрапити пішки туди самостійно, і тут зовсім недалеко. І у наступному відео буде прогулянка у Саржиному Яру. Не забувайте ставити лайк, писати коментарі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і до зустрічі у наступному відео.
Підписуватися. Всім па-па.
Па-па!